Вправа 680. Спростіть вираз. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання 20а плюс а мінус 10 до квадрату. Записуємо тоді, що це дорівнює. 20а залишаємо без змін. Потім додати. Перед дужками у нас буде знак плюс, то ми записуємо за формулою квадрата різниці. Це буде квадрат першого виразу, це буде а в квадраті. Далі відняти подвоєний добуток першого на другий вираз. Так, і додати квадрат другого виразу, це буде 10 у квадраті. Це дорівнює. Це буде 20 а додати а у квадраті і додати, вибачте, відняти 2 на 10 це 20, залишиться а, і плюс 10 помножити на 10 це 100. І це дорівнює. Ну що ж, бачимо, що тут у нас є подібні доданки 20а і мінус 20а. Їхня сума дорівнює 0. Викреслюємо. То записуємо, що ми отримаємо а в квадраті додати 100. Є. Переходимо до другого завдання. 3m плюс 5 у квадраті мінус 9m у квадраті. За формулою квадрата суми записуємо перше у дужках. Це буде квадрат першого виразу, це у нас 3m до квадрату. Додати подвоєний добуток першого виразу 3m, що множиться на другий вираз 5, і додати 5 у квадраті, і відняти тоді 9m у квадраті залишається. Це дорівнює. 3m до квадрату, 3m помножити на 3m, це буде 9m у квадраті. Додати 2 помножити на 3 це 6, 6 на 5 це 30, додати 30m. Далі додати 5 помножити на 5 це 25. І відняти 9m у квадраті. Це дорівнює. Ну що ж, бачимо подібні доданки 9m у квадраті і мінус 9m у квадраті. Їхня сума дорівнює 0. Ну і тут у нас вийде 30m і плюс 25. Є? Третє завдання. Х плюс 4 в квадраті мінус 8, що множиться на х плюс 2. Ну що ж, за формулою квадрата суми записуємо, що квадрат першого виразу це буде х у квадраті. Додати подвоєний добуток першого Це х на другий вираз. І додати квадрат другого виразу, це 4 в квадраті. Ну і мінус 8, це додати мінус 8, то ми пишемо додати мінус 8. Ми множимо на х і додати мінус 8 ми множимо на 2. Це дорівнює. Ну що ж, буде х у квадраті. 2х помножити на 4, це буде плюс 8х. 4 у квадраті це 4, що множиться на 4, це 16. Далі мінус 8, що множиться на х, це мінус 8х. Далі мінус 8, що множиться на 2, це буде мінус 16. І це дорівнює. Ну що ж, шукаємо подібні доданки. У нас є 8х і мінус 8х. Їхня сума дорівнює 0. І є плюс 16 і мінус 16. Їхня сума також дорівнює 0. То тоді в нас залишається просто х у квадраті. Є? Переходимо до четвертого виразу. 2 мінус 7b у квадраті мінус 4а в квадраті плюс 49b у квадраті. Ну що ж, за формулою квадрату різниці 2а мінус 7b до квадрату записуємо квадрат першого виразу, це буде 2а до квадрату. Відняти подвоєний добуток першого на другий вираз 2а, що множиться на 7b. Додати квадрат другого виразу, це буде 7b до квадрату. Ну і відняти вираз, то ми міняємо знак доданків на протилежний, було у дужках 4а в квадраті, стане мінус 4а в квадраті. Було плюс 49b в квадраті, стане мінус 49b в квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, 2 в квадраті, 2а на 2а, це буде 4а в квадраті, мінус 2 помножити на 2, це 4, помножити на 7. 7 на 4 це 28. То пишемо мінус 28. АБ залишається. І плюс 7b у квадраті, 7b помножити на 7b, 7 на 7 це 49, що залишиться b у квадраті. Так, і мінус 4а у квадраті, і мінус 49b у квадраті. Це дорівнює. Шукаємо подібні доданки. Бачимо, у нас є 4а у квадраті і мінус 4а у квадраті. Ця сума дорівнює 0, викреслюємо. Далі є в нас плюс 49b у квадраті і мінус 49b у квадраті. Ця сума також дорівнює 0. Тоді записуємо, що ми залишилось у нас мінус 28 АБ. Є. Записуємо відповідь.
Отже, спростіть вираз, записуємо в першому завданні. Це а в квадраті плюс 100. В другому завданні це 30m плюс 25. В третьому завданні це х у квадраті. І в четвертому завданні це мінус 28 АБ. Є?